Я вирішила, що вже хоч якось треба повертатися, хоч щось треба вже знімати, бо вже, блін, конець січня. Тому привіт, це Stefy. Можна я так проведу це відео, будь ласка? Ладно. Міс Біллі Айліш виклала відео, де вона фарбується. Абсолютно неочікуваний контент. Я не бачила ще, мені здається, особливо макіяжів від Біллі. Цей макіяж, який вона виклала в TikTok. Він такий супер хаотичний, ну в сенсі, що там не прям якийсь туторіал, вона там просто показує, що вона робить. Я так розумію, що вона з цим макіяжем виступає на концертах. Можливо, ні, але, типу, схоже на те, що вона зазвичай на концертах носить. Я вас запитала в Instagram, чи хочете ви, щоб я зняла макіяж Біллі Айліш. Мені написали, що всі вже, кому не лінь, це зняли. Взагалі, я вважаю, що якщо я не зняла, то ще тренд не можна закривати. От коли я зніму, от тоді вважається, що тренд вже все. Тому сьогодні ми, власне, будемо робити її макіяж. Ми постараємося. Я спробую. Так от ще можу. Здрасте. Так, ну по-перше, нам треба відтворити хоч трошки її образ. Вона була у футболці. Зараз я пошукаю, що вдягнути. Щас, ну що, ну, у мене такого нічого немає. Ну, є прям чорний такий топ НКВ. Чуть-чуть стриптіза. Також перед тим, як сісти знімати це відео, я, по-перше, помила половину голови. Не питайте, чому я роблю це у раковині, просто так зручніше, щоб не митися повністю. Я кожного дня мию свою ось цю частину голови, тому що вона в мене через стайлінги, через різні засоби дуже швидко брудниться. Також я, звісно, вмилася, там трошки намазюнькалася кремами. Звісно, як частина моєї ранкової рутини пішла, випила свої вітаміни, свої добавки. Я вам в Instagram їх показувала, Perla Helsa, нещодавно їх отримала. Це в мене риб'ячий жир, магній та колаген. Це до питання, яке ви мені задавали в Instagram, чому ти так часто стрижеш свою чолку. Мені здається, це через колаген, тому що я почала пити колаген, і він стимулює зріст нігтів, волосся. Єдиний колаген, який мені і смачний, і я його можу пити, це ось цей від Perla Helsa зі смаком вишні, але в них є ще там з манго ананас, мені здається, чи якийсь такий смак. От я теж його хочу спробувати, порівняти, але цей вже дуже смачний. Я дві ложки у мене залітають як десертик. Блін, а ну я увімкну. Є якесь тепле світло у кадрі, мені здається, ще більш затишним усе стає. Також я п'ю риб'ячий жир. Як би від цього не втікали люди, але це база. Він і для мозку, і для роботи серця, і в цілому для настрою. Для нас, дівчата, дуже важливо приймати риб'ячий жир для функції жіночої системи. Але знову ж тут дуже важлива, типу, форма прийому, тому що я п'ю тільки у капсулах. Я не можу його у рідкому вигляді бачити, чути, нюхати. Тому я обираю саме у капсулах, вони дуже приємні. Ти його не відчуваєш, тут омега-3 в мене з тунця. А, ну звісно, магній. Це взагалі новинка сезону в мене. От магній я раніше ніколи не приймала, але це вже йде другий місяць, як я з ним подружилася, і мій сон... Я нарешті почала відпочивати. От коли я спала раніше, я все одно була тривожна дуже, і в цілому в мене настрій, знаєте, скакав. І з магнієм Дві капсули буквально тут у цьому Perla Helsa, в них дуже високий вміст магнію, 900 мг. Всього дві капсули на день, але ви помітите, я впевнена, різницю. Дивіться, яка тут мила баночка, вообще супер естетична. Я не знаю, мене так порадувала оця баночка, коли я вперше її побачила. Коротше, це тепер частина моєї рутини, оці всі добавки наряду з чищенням зубів, наряду з вмиванням, наряду зі сніданком. Perla Helsa підтримали вихід цього відео, тому у описі ви знайдете посилання на всі добавки, вітаміни від цього бренду. У вас також є промокод від мене на знижку 10%, тому можете сміливо пробувати ще й з приємною знижкою. Вона сумується, до речі, з тими знижками, що є вже на сайті. З того, що я собі обов'язково ще дозамовлю в них на сайті, я порилася, в них є мелатонін. Оце вообще, я давно його хочу спробувати. І скоро мені летіти в Америку, а там джетлаг, там в мене зіб'ється сон. Клас! От якщо у вас збивається сон, я читала, що треба пити мелатонін. От мені цікаво його спробувати. Посилання в описі, шукайте, приймайте, спробуйте. Ну, як мінімум, цей колаген вкусняха вообще рідкісна. Так, що далі? Вообще, це відео, <laughs> вона в ньому робить зачіску. Блін, ну давайте одразу проговорю важливий момент. Я не намагаюся бути схожою на Біллі Айліш, бо я пам'ятаю, коли я робила макіяж, як у Сабріни Карпентер, мені писали: та ти не схожа, та ти не як вона, в тебе відрізняється обличчя від неї. Спасибо, я знаю. Тут же ж прикол в тому, щоб повторити сам образ, щоб повторити крок, і я намагаюся бути схожою. Об'єктивно, я не блакитноока брюнетка, да? Об'єктивно, ми взагалі різні люди. Але я хочу повторити її рутину, і вона в ній просто зачісує волосся, що я не дуже люблю. Але, ну, типу, у нас є туторіал, у нас є план, ми його будемо притримуватися. Блін, це буде жопа, звісно. Дивіться, який в мене лоб гігантський. Планета лоб. Да. Ой, але весело. От мені, знаєте, я кайфую, коли у мене процес іде такий ненапряжненький, такий.
Дорогодні.
Вона, коротше, мочить ось тут собі голову водою. У мене і так усе прилизано, побачите? Вона просто ще робить таку гулю. Зараз я до вас спиною сяду. Ні. Отаку якусь гулю, і типу прямо так от робить. Я просто собі такі не роблю. Я знаю, дівчата багато хто робить, і вони, певно, зараз дивляться і думають: о, ти дурепа, там же ж не так. Ну, типа, якщо б я навчилася це робити більш-менш нормально, мені здається, це гарно виглядає. Так тендітно, дуже лагідно, ніжно. Demure. Далі вона теж саме робить з переднім волоссям. Ну, типу, я його трошки теж зачешу. І закалю боки. У мене немає таких заколочок, як у Біллі. Ай, будуть такі. Бачите, що я чолку роблю? Взагалі це відео не коротке.
Терпи.
Далі у відео вона протирає обличчя міцелярною водою. У мене в домі, отродясь, вже немає цієї міцелярної води, я нею не користуюся. Єдине, що я знайшла, це отакий тонік у мене є.
Я не пам'ятаю, звідки він у мене і скільки він у мене вже стоїть. Я протру обличчя. Якщо у туторіалі так сказано, я думаю, вона це робить просто, щоб прибрати забруднення, підготувати шкіру під макіяж, тому я думаю, що підійде будь-що, що, ну, типу, чим можна протерти обличчя. Тільки що побачила, що у неї якась бібасоба. Не знаю такого бренду, sorry, бібасоба, ну, пройшла мимо мене якось. Я не розумію, що вона наносить далі. Це крем чи праймер. У мене буде праймер. Знову ж, у мене нема цієї бібасоба. Треба ісправлятися, купити собі бібасобу, тому що, ну а як без бібасоби? У мене праймер від Sheglam, який попався нам в адвент-календарі від Sheglam. Він мені в цілому подобається. Наношу його як зазвичай. Бачите, я ним користуюся. Ще бачите, що в мене нема нігтів. О, блін, далі хардкор. Міс Біллі Айліш робить сеанс екзорцизму. Колись я помию це дзеркало, не сьогодні. В общем, ситуація наступна. У неї є ватні палички, якими вона прибирає, ну я не знаю, воду, слизь, що знизу, що зверху, щоб потім промалювати гелевим олівцем. Проблема в тому, що у мене були десь оці гелеві олівці, вона використовує конкретно від Maybelline Tattoo Liner. Десь вони у мене були, блін, і я не можу їх знайти. Ну, в цілому, я не думаю, що це супер принципово. Чого в мене трясеться камера? Я не думаю, що це дуже принципово, який гелевий олівець ви будете використовувати. Головне, щоб він тримався. У мене, от я знайшла оці олівці від Ellen Pro. У мене у 102-му відтінку коричневий, бо у неї коричневий на відео. І зараз я буду промальовувати міжвійку. Мені це дуже прикольно, тому що я ніколи не починаю свій макіяж з очей, тим більше просто одразу з олівця. Але це цікавий experience, давайте пробувати. Вона спочатку витирає. Ну, я розумію логіку, це щоб воно краще... Це щоб воно краще малювало по сухій шкірі. Типу. Це логічно, це дуже логічно. Мені в цілому пасують оці всі макіяжі, бо в мене теж світлі очі. Також вона ще зверху проходить. Ой, фу, господи, поможи. Ой, блін, що ми тільки не робимо, які тільки тортури ми собі не вигадуємо. Нула в око, блін, фу, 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 фу. Промалювати важливо і куточки ока, і вона ще вимальовує таку, знаєте, типу стрілочку. Але вона пише, що це не має бути ідеальна стрілочка, тому що вона потім її буде ще виправляти. У такому макіяжі важливо тримати олівець завжди підточеним, тому що важливо постійно контролювати процес, а якщо у вас такий товстий кінець у олівця, це робити складніше. Отак. Боже, це жахливо виглядає, я тупо не вмію краситися. А тепер з цього боку. О. От ви кажете, всі повторювали це. Я, от, наприклад, не сильно багато бачила повторень. Ну, може, парочку, але так, щоб прям всі, кого я знаю, там мої улюблені б'юті-блогери це повторювали, ну, чесно кажучи, ні. Особливо я не бачила цього на Ютубі, да, понятно? Мені це око більше подобається. Тут я якось, звісно, зробила більш брудно. Підводка в нас готова. Отак от вона в мене вийшла. Далі Біллі набирає коричневі тіні. Таких тіней, прям як у неї, в мене нема. У мене, ну, типа...
Отакий є. Мені здається, всі коричневі, вони плюс-мінус однакові. В неї такий скошений пензлик, я такий самий приблизно беру, і набираю коричневий відтінок. Вона ним якось так закріпляє, що вже промалювала олівцем. Знаєте, в чому різниця між мною і Біллі Айліш? <laughs> Давайте, знайдіть 5 отличий, звісно. Різниця між мною і Біллі Айліш у тому, що у Біллі Айліш нема, можливо, ось таких от як кружечків під очима, які б перед таким макіяжем варто було б замазати, щоб він виглядав охайніше. Так, ось це око я підтушувала за допомогою тіней. Ну, звісно, вийшло не ідеально. Бачите, ці всі висипання, коли вони є, дуже неохайно виглядає макіяж. Просто проблема ще в тому, що у Біллі, не знаю, може мені так, звісно, здається, бо ми, дівчата, любимо себе порівнювати з іншими людьми, і ми в собі знаходимо набагато більше недоліків, ніж дійсно це бачать люди. Але мені здається, порівняно з Біллі, у мене більш проблемна шкіра, у мене більше висипань, більше почервонінь, постакне. Вона просто там далі не дуже багато тону наносить. Так. <laughs> Що вона робить далі? Далі міс Біллі Айліш бере такі завужені ватні палички з міцелярною водою і починає підчищати контур своїх стрілочок, своїх, ну, цього всього, що ми намалювали на очах. У мене є тільки отакі товсті ватні палички, ними в цілому буде насправді зручно це зробити. Можна спробувати, але якщо що, у мене є також плаский отакий силіконовий синтетичний пензлик. Міцелярної води в мене не з'явилося за той час, що ми з вами працювали. Пробую спочатку ватну паличку занурити оці всі штуки. Це не міцелярка, але якщо ви навіть просто консилером пройдетеся по контуру або просто мокрою паличкою, то все одно це може спрацювати. Я просто отак знизу підчищаю.
З цього боку роблю те ж саме. Ні, ну воно щось витирає, понятне діло.
З цього боку у мене вийшло більш акуратніше, з цього треба ще, от бачите, домалювати тут стрілочку. Ну, Біллі в цілому теж повертається потім з тінями і домальовує те, що вона стерла не там.
О, наконец-то, скільки сидів, ждав, ждав.
Все-таки є у нас трошки перекриття оцього всього. Ми будемо використовувати коректор. Справа в тому, що я зазвичай використовую тональний, а потім вже коректор і все таке, тому у мене всі коректори трошки світліші за мою шкіру. Я буду використовувати зараз у якості консилеру тональну основу, яка мечиться з моїм тоном шкіри. Використаю Luminous Stay у першому відтінку. О, а далі просто якимось пензликом, він вам здається брудним, може трошки. <laughs> Набираю трошечки і, коротше, там, де у мене висипання, вона теж так робить, просто наносить на місця, де у неї почервоніння і висипання. Моя б воля, я б, звісно, просто затонірувала, забетонірувала собі обличчя, але по туторіалу не можна. Я просто не хочу використовувати дуже світлий консилер, бо якщо у мене все інше обличчя буде червоним, він буде дуже виділятися на фоні всього обличчя такими білими плямами. Прям буду розташовувати таким пензликом Ой, це до мене, до речі, ось тут така байда з пензликами, які я помила, і я намагаюся обрати те, що мені зараз буде підходити, а ще починає Темніти.
Навколо носика.
Блін, от тільки я саджуся знімати, одразу починає темніти. Мене це так кумарить, щоб ви знали.
Хотіла сказати, що наносила, що не наносила, ні, не допомогло. Але, чесно кажучи, трошки ми тон вирівняли і в цілому, ну, нормально, чого я, блін, виділуюся? Це просто жива людська шкіра, і чому б її не залишити такою, як вона є, трошки, трошечки буквально перекривши, прям сильно вибиваючися. Фу, я втомилася.
Далі Біллі робить move, який, типу, я б зробила трошки по-іншому. Вона спочатку зафіксувала все, що вона нанесла в сенсі консилеру пудрою, а потім вже вона робить ластовиння спеціальною штучкою для ластовиння, яка в мене, до речі, теж є. Вона не прям така, але схожа. От я б спочатку, звісно, нанесла ластовиння, а потім вже закріплювала пудрою, бо на закріпленій пудрою шкірі гірше розташовується оце ластовиння. Але, коротше, насправді нормально.
А в неї якась пудра від Laura Mercier, не обладаємо такими средствами. У мене буде така від Ellen Pro.
Теж нормально. Буду наносити її пензликом, не таким. О, таким хочу.
Просто набираю і фіксую. Я не впевнена, що в неї там прям прозора пудра, але у мене буде прозора. Цей весь лоб, звісно, треба заматувати.
Блін, ну мені подобаються такі очі на собі. Цікаво виглядає. Я рідко собі таке роблю, можливо, треба частіше, хто зна. Значить, далі Біллі робить ластовиння. Ну, ви знаєте, що я люблю робити ластовиння, і для мене це теж звичайна штука, але у випадку з Біллі вона намагається повернути те, що в неї було в дитинстві. Вона в дитинстві мала ластовиння, дуже яскраве, вона показала це у відео, це мило. Завжди мріяла мати теж хоч трошки. У мене взагалі немає жодної цяточки, ластовиннячка. Знаю, що ті, в кого вони є, хочуть від них позбавитися, а ті, у кого нема, навпаки, малюють це око.
Це як з волоссям.
Кого воно кучеряве, ви знаєте, їх випрямляють активно і навпаки,
Ті, у кого пряме, роблять кучері.
Щоб намалювати таку кількість ластовиння, як у неї, мені треба довго посидіти. Буду робити я отаким фломастером для губ від Ламель. Він мені класно підходить для того, щоб малювати саме цяточки ластовиннячка. Потім їх підтушовувати. Єдине, що на припудрену шкіру це буде робити не так легко, саме розтушовувати. Ластовиння виглядає реалістично, коли воно є у різних частях обличчя і не тільки сконцентровано в одній точці. Тобто я ставлю точки, як і Біллі, у деяких місцях прямо на обличчі, щоб вони якось, знаєте, поєднували всю картину разом.
Мені цікаво, як цей макіяж вплинув на продаж тих продуктів, які використовує Біллі. Тому що дійсно, ну, мені здається, дівчата, її фанатки, мені, до речі, особисто теж дуже подобається Біллі Айліш, я слухаю її музику. Але мені здається, дівчата, які тільки там починають фарбуватися, вони ж захочуть повторити образ улюбленої співачки, свого кумира і будуть купувати оці всі продукти. І мені здається, це так хайпануло, в сенсі, що бустануло продажі продуктів, які вона використовує. От цікаво, статистику було б побачити.
Ну, ось так ось якось вийшло. У мене це зайняло 5 хвилин, щоб зробити в такій кількості ластовиння. Може, не ідеально, але я намагалася відтворити саме так, як у Біллі.
Далі вона знову робить крок, який я зробила би до ластовиння, до нанесення ластовиння. Це рум'яна, такі гелеві, рідкі. Вони мені просто нагадали будь-який тінт, який я використовую також на губи зазвичай або на щічки. По кольору це дуже схоже. Я буду використовувати ось такий рідкий тінт. Він по кольору дуже схожий. Я впевнена, він і за нанесенням мені дуже це нагадає, те, що вона наносить. Ну, тут треба вгадати з пензликом. Я думаю, щось таке мені підійде, такий щось синтетика якась.
Я буду ставити цяточки невеличкі і розташовувати ось так ось пензликом, щоб не сильно зняти шар ластовиння, який я вже намалювала.
Не дуже яскраво, хочу ще нанести.
Здавалося б, да, дуже яскравий тінт, а розташовується майже в нічого.
Дотренділася ля. Тепер занадто яскраво, мені здається.
Вона наносить прям яскраво і сюди. Я поступово додаю, щоб не поставити ніяких плям тінтом.
Тинь-тинь-тинь. Тинь-тинь-тинь. Швиденько розташовую. Оцей тінт коштував типу 100 гривень, мені здається, приблизно. Я їм інколи користуюся, він дуже приємно пахне. Взагалі всі тінти, вони плюс-мінус однакові, що дешеві, що дорогі. Просто от ступінь пігментації іноді відрізняється, а так по нанесенню, по тому, як вони тримаються, майже всі дуже схожі. Доволі яскраво, але у Біллі теж доволі яскраво. Типу, на мені це виглядає дивніше, звісно. Sorry, я не Біллі Айліш, unfortunately. Далі в мене є, теж як у неї стік, ну не як у неї, у неї стік хайлайтер. У мене такий від Obase. Більше кремових хайлайтерів в мене майже немає. Нанесу його на ручку, подивлюся, як він. Ну, красивий, красивий, золотавий такий, то чому би ні? Да, симпатичний. Мені здається, Біллі подобається наносити хайлайтер, вона з таким обличчям його показала. Я так собі уявляю, що у Біллі сухий тип шкіри, і на ній таке сяйво буде виглядати прям супер красиво. Нарешті брови, бо мені їх дуже не вистачає. По-перше, у неї якийсь продукт, не знаю, що це. Я так розумію, кольоровий гель для брів. У мене такий є, це від Патрісії Ледо. Я не користуюся кольоровими гелями для брів, бо у мене, ну, не прям ідеальна форма брів. І от я, як вам пояснити, я не дуже охайна в цьому сенсі. Я, звісно, зараз буду підчищати це все ватною паличкою. Ну, у мене, коротше, не підходящі, як неначе брові для цього. Вони занадто пухнасті. Я більше люблю олівці або взагалі просто закріпити брови з прозорим гелем. Блін, ну це, звісно, ужас.
Далі вона закріпляє ще зверху звичайним гелем. Я зніму трошки залишків того, що я тут нанесла щіточкою, без нічого, без продукту. Це хана, це просто ужас. Боже, поможи. Ну не вмію я фарбуватися нормально.
Так, окей, візьму пензлик, яким я наносила консилер, пройдуся навколо брів. Хотіла бути б'юті-блогером, а стала посмішищем. Перш ніж я нормально підчищу брови, ми їх закріпимо. В неї гель для брів, цей популярний Got to Be. У мене є приколдесна штука. Я для брів використовую те ж саме, але у великій банці. Це просто велетенський гель для волосся. На волосся я його не використовую, я його використовую тільки на брови. О!
Така банка на півжиття реально, поки не засохне.
Він дійсно прикольно вкладає брови. Єдине, що, ну, незручно, звісно, з такою байдою, наприклад, подорожувати.
Далі дуже цікава послідовність дій. Вона спочатку у відео протирає губи ватною паличкою, а потім різко починає використовувати оцей <laughs> механізм тортур. Імеється такий, як бачите, я ним взагалі не користуюся. У мене вії ростуть вгору і трошки самі по собі закручені. Мені повезло, але знаю, що багато хто з дівчат перед тим, як наносити туш, користуються керлером для вій.
Я це роблю вкрай рідко, але розумію логіку. Це, звісно, пыточна камера.
Я не знаю, що за туш у Біллі, але ефект від цієї туші мені не сильно на ній подобається, він не дуже яскравий. Не те, щоб я хейтер, але якщо у вас от такий макіяж очей, вам потрібна туш на об'єм, яка буде такий жирненький, давати чорний ефект. От така від Huda Beauty, я вам її неодноразово вже показувала, на мій погляд, для цього найкраще. От коли я роблю якусь чорну підводку, щось типу на очах таке більш яскраве, я використовую саме цю туш.
Вона от прям такий робить messy ефект. Робить ефект, наче у вас дуже багато вій, і вони такі пухнасті. Блін, наче прикольно, з керлером реально краще об'єм виглядає. О, бачите, вообще, що происходит? О!
І, блін, там далі ще цікавіше йде. <coughs> Вона спеціальним тінтом робить губи. Вона робить контур губ, обводячи їх спеціальною штукою, яка потім як плівочка знімається і залишає за собою тінь. Я, пам'ятаєте, тестувала отаку штуку в себе на каналі, на лайфхаках або косметика з AliExpress, щось таке було. Вона в мене залишилася. Щоправда, в неї немає такого зручного аплікатору, як у Біллі, тому я буду наносити пензликом цю всю штуку. Чесно вам сказати, мені не дуже подобається, як вона профарбовує губи, бо там далі нема блиску, наприклад, і воно якось виглядає як дуже чіткий контур. Може, так зараз модно, звісно. <gasps> Воно мене на кровать витекло, свиня! Бачите, витікає сам по собі.
Треба якось дуже чітко намалювати контур. Ну, до речі, мені здається, в мене дуже схожий відтінок на те, що Біллі використовує. Чудо, що в мене взагалі він є.
Блін, криво, криво.
А...
Блін, ну да, звісно, проблема в тому, що якщо нафарбував криво, то це дорога в нікуди.
Не знаю, що вийде з цього. Так, отакі губи я промалювала.
Насправді я можу нормально розмовляти, не знаю, навіщо я так роблю.
В неї трошки зафарбовані куточки, я їх теж трошечки зафарбувала і чекаю, поки це все застигне. Я думаю, що хвилин на 5 мені треба замовкнути і просто посидіти. Ну, може, не прямо перед вами, просто погуляю. Так, пройшло 5 хвилин. Давайте хролити. Ладно.
Окей. Спасибо.
Майже все знялося, трошки тут треба підтушувати.
Блін, дуже неохайно в мене вийшло, чесно кажучи.
Да, тихо. Не ідеально, не ідеально. Не, ну.
Далі вона бере олівець для губ. Це останній крок у її макіяжі, і олівець для губ в неї такий бежево-нюдовий. З того, що в мене зараз є під рукою, можуть бути схожі або ось цей нюдовий.
Такий.
Такий у мене ще від Кулі Дженнера такий. Вони дуже-дуже схожі. Цей просто, вони прямо ідентичні практично, да?
Ну, цей трошки тепліший, як не наче. Давайте його візьмемо.
Я знову ж трошки підточу олівець. Вона як неначе просто обводить губи, змішуючи оцей тінт з олівцем для губ. Мені тут, звісно, дуже не вистачає зверху якогось блиску. Я звикла додавати якісь блиски і тому подібне. Але в цілому, ой, дуже сухі губи.
Блін.
Хотілося б щось додати, Біллі просто не додає, і я не буду.
Ось такий макіяж. Вона там ще поправляє собі чолочку. У мене застрягло. О, все нормально. Поправляє собі чолочку.
Давайте я вам теж трошки попозую.
Ну, мені подобається насправді, як виглядає шкіра. Оцей елемент, ось цей хайлайтер з рум'янами виглядає дуже непогано. Ластовиння також, очі нарядні, ну такі в стилі Біллі, в неї ж такий ще трошки притрушений. Ну, не притрушений, як правильно сказати, такий трошки приспущений погляд, повіки такі трошки такі втомлені, як неначе, і в неї вони такий томний погляд.
Блін, для повноти образу у Біллі Айліш там ще шапка. У мене нема шапки ніякої вообще, типу нуль. Я можу спробувати зробити бандану.
Мені здається, якийсь бренд присилав оцю бандану. Ну, це не бандана, це хусточка. Але я можу перетворити її на бандану. О, о, о. Ні, ну це пепе, ну, помолимся. Та ні, ну я як неначе, я зараз корову пішла доїть, що непогано, але не, трошки не Біллі Айліш vibe.
Дякую вам за перегляд. Дякую, що подивилися. Як вам макіяж? Мені здається, прикольно, мені здається, нарядно. Я б такий собі насправді робила.
Я вам дуже вдячна, що ви провели зі мною трошки часу. Сподіваюся, ви в безпеці. Сподіваюся, вам було цікаво. Запрошую вас в інші соцмережі, такі як TikTok та Instagram. Любіть себе, приймайте вітаміни, <laughs> експериментуйте, нікого не слухайте, робіть, що вам подобається.
Скоро вже побачимося. Па-па!